Сьогодні розповім вам про одну з найгарніших наших рослин, яка має чудернацьку назву жабрій. Можливо тому, що частіше росте на узліссях, на зволожених ґрунтах. В Україні можна знайти 5 видів жабрію. Дуже люблю жабрій пухнастий, однорічник з пурпурово-червоними квітками, з жовтою плямою на нижній губі. Квіти його нічим не поступаються навіть тропічним орхідеям. В цьому році мені пощастило знайти жабрій гарний. Його квіточки досить великі, світло-жовті, з жовтою і фіолетовою плямами на нижній частині. Розпускаються вони з червня по вересень. В народній медицині відвар трави п'ють при виразці шлунку, а зовнішньо роблять примочки при екземі. Досить розповсюджений в Україні жабрій звичайний. Це однорічник висотою до 70 см. В Україні його використовують в народній медицині як відхаркувальний засіб для лікування захворювань дихальних шляхів, також при запаленні сечовивідних шляхів, зовнішньо для лікування запальних захворювань шкіри. Також можна знайти жабрій ладанний, а в посівах жабрій посівний, однорічні рослини, які теж мають лікувальні властивості.